Доброго дня, шановні мої українці. Нагадую, що мене звуть Kateryna. Я викладаю для вас передбачення на кожен день. Я практикую свою українську на цьому каналі. Я вважаю, що ми з вами робимо досить цікаву, важку та корисну справу, тому що я намагаюсь допомогти вам зорієнтуватися у цьому бурхливому житті. І я б хотіла вашої підтримки. Тому давайте візьмемо ось цей камінчик. Тому, будь ласка, лайк на це відео, підписочка на це відео, тому що як ви ще отримаєте мої поради, а вдруг я щось випущу, а ви пропустите. Будь ласка, поділіться цим відео зі своїми знайомими, зі своїми друзями, зі своїми родичами. Кожен з нас хоче знати, що його сьогодні очікує. І навіть якщо ви вважаєте, що та ніколи в житті моя там мати, тітка, сестра, батько <laughs> не буде це дивитись, я вам раджу зробити експеримент. Просто скиньте це відео, якщо воно вам сподобалося, чи поширте це відео. Ви будете здивовані, як багато досить <laughs> людей далеких від езотерики, людей досить далеких від якихось передбачень, як їм іноді потрібна порада, як їм іноді потрібна якась навігація, що їх сьогодні очікує, як цей день легше провести, особливо в наші часи. Ось, нагадую, що я не роблю індивідуальних консультацій, я працюю лише в публічному просторі. Тому, та-дам, 7 камінчиків, 7 варіантів. <clears throat> Давайте подивіться, який камінчик вас потягнув. Подивіться, будь ласка, де може ховатися ваша сьогоднішня порада. І ми подивимося, що вас сьогодні очікує. Поїхали. Перший варіант, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Окей. <coughs> Перепрошую. Жива людина. <coughs> Жива людина із живою людиною все може статися. Не буду я вирізати цього на редагуванні. Тобто викладаємо все так, як є. Окей. У нас є 7 передбачень на сьогодні. Загадуємо свій камінчик, дивимося свої передбачення на сьогоднішній день, свою пораду на сьогоднішній день. І, будь ласка, напишіть мені коментар. Можна просто декілька добрих слів. Можна якусь вашу історію, можна, як цей день у вас програвся. Буде дуже цікаво з вами познайомитися. Отож, перший варіант – флюорит. <clears throat> Зараз, сьогодні у вас день, де ви не чуєте, <clears throat> не хочете чути, що вам говорить Всесвіт. Не хочете чути, не хочете розуміти, не хочете бачити якісь підказки. Хочете робити по-своєму, хочете так от, ось я так сказав, так воно і потрібно бути. І так воно і треба. Проте не буде так. Ви не знаходитесь в тому магічному потоці, який би міг вас зорієнтувати, який би міг вас захистити наданням інформації, яку вам потрібно би було почути. А ви наразі зосереджені лише на своїх бажаннях. Я хочу так і ніяк інакше. І, ну, що я вам можу сказати? Якщо ви <clears throat> будете і надалі акцентуватися лише на тому, що хочете ви, то дадуть вам по голові. Тобто сьогодні вам треба необхідно замовкнути, вам треба необхідно, але вибачте, проте вам необхідно замовкнути і необхідно намагатись зрозуміти, що вам кажуть люди навколо, що вам каже Всесвіт, які вам дають підказки, тому що ще не пізно повернутися у той потік, ще не пізно почути, що вам намагаються сказати. Ще не пізно все виправити. Ви наразі зосереджені не на тому, щоб побачити, що вам каже, дарує, готує Всесвіт. Ви наразі зосереджені лише на собі. Ні до чого доброго це вас не призведе. Тому поки що не пізно повертайте, поки що не пізно замовкніть і поки що не пізно почуйте, що вам життя намагається сказати. Для другого варіанту сьогодні день дуже важкої праці. Праці, коли вам потрібно докладати величезні зусилля, щоб чогось досягти. Може бути таке, що інші люди досягають цього легше, проте це сьогодні не ваша історія. Для вас сьогодні так, день важкої, кропіткої, наполегливої праці, як раб на галерах. На жаль. І порада тут для вас тільки одна. Зміріться з цим, прийміть це. Сьогодні ось такий день. Бувають і такі. Добре попрацюєте, з часом отримаєте результат. Третій варіант. Вас сьогодні може підтримати родина. У вас сьогодні може бути день, пов'язаний з сім'єю, з сімейними традиціями, з якимись, я не знаю, обідами, з контактами з родичами. Може бути день, коли ви займаєтеся своєю нерухомістю чи чиєюсь нерухомістю. Може бути день, пов'язаний з якимось будинком чи з якоюсь установою, навіть державною установою. Тобто все для вас сьогодні навколо або бізнесу, або сім'ї, або нерухомості, або якоїсь державної установи. Тобто це якийсь <clears throat> дім, проте дім у широкому смислі. Тобто все, що я перерахувала, все це може називатися домом. Як сім'я, так і нерухомість, так і державна установа, так і бізнес ваш, тобто все це. Порада для вас. Можливо, десь сьогодні треба позбутися, не позбутися, діяти не на користь індивідуальних інтересів, а на користь інтересів колективу. А можливо, <clears throat> треба буде сьогодні попіклуватися не про одну особу, а про колектив у цілому. І це також нормально. Вибачте. <clears throat> Ось чому я завжди на передбаченнях люблю попити щось гаряче, як чайочок. Так, четвертий варіант. Четвертий варіант сьогодні день, коли щось може піти не за правилами. Сьогодні день, коли щось може піти не за законом. Сьогодні день, коли ви чи хтось може порушити суттєво закон. І, будь ласка, якщо ви сьогодні вкладаєте якісь договори, підписуєте якісь контракти, Це не буде працювати. Це не буде працювати на вашу користь. Це можуть бути контракти з порушенням умов. Це можуть бути контракти, які або ви не зможете виконати, або інша сторона не зможе виконати. Якщо ви сьогодні влаштовуєтесь на роботу, то може бути таке, в найліпшому разі може бути таке, що ваші документи якісь невірно оформлені. А в найгіршому разі може бути таке, що скоро звільнять. Може бути таке, що хтось, з ким у вас є зобов'язання, не виконає своїх зобов'язань. Це може бути ваш роботодавець, який вас звільнить, який не виплатить гроші, який не виконає якихось умов. Це може бути ваш супруг чи супруга, які вас зрадять або у сексуальному плані, або зрада може бути емоційна. Там, я не знаю, ну, щось вони, знаєте, останній еклерчик з'їли. Це може бути людина, яка щось вам пообіцяла, проте цю обіцянку не виконала. Якесь у людини перед вами було зобов'язання, проте це зобов'язання не виконане. А ви сьогодні можете дуже, дуже бути сумними з цього приводу. Ви сьогодні можете дуже бути розочарованими з приводу того, що хтось не виконав свої зобов'язання. Так, це сумно. Так, це гірко. Так, це складний досвід. Проте через це також треба пройти. Не робіть з цього трагедію. Це частина життя. Сприйміть це як частину життя. Поступово воно пройде, поступово воно налагодиться, і ви підете далі. І чим скоріше ви приймете цю кризу, чим скоріше ви через неї перейдете, тим скоріше ви себе відновите. <clears throat> П'ятий камінчик. Це, до речі, в мене один з улюблених камінчиків. Я його знайшла на маленькому острові посеред озеру, великого озеру чистої питної води, у горах, поміж лісу. Дуже, дуже для мене особливе та магічне місце було. Так, п'ятий камінчик. Сьогодні ви дізнаєтесь якусь інформацію, якась тайна для вас відкриється. Це буде пов'язано з шоком. Ви будете шоковані. Це може бути як якась добра звістка, так і якась погана звістка. Це може бути інформація про Про зраду, про важку хворобу, про смерть, про щось, що не працює і не спрацює. І ви раптово про це дізнаєтеся. Проте це може бути інформація і про щось добре. Про вагітність. Ця руна пов'язана зі здоров'ям, пов'язана з усім, що коїться внутрі. Так, лише англійська в голові. У нашому організмі, в голові, в животі, тобто в тілі. Окей, ви можете дізнатися щось, що шокує, проте приємно шокує. Я не знаю, хтось вагітний, хтось виходить заміж, хтось отримає підвищення. Тобто якась тайна інформація проясниться для вас сьогодні, може в приємному контексті, може не в приємному. Це загальне передбачення, не індивідуальне, тому для когось програється так, для когось так. Мені буде дуже цікаво дізнатися, як для вас сьогодні програлась ця руна. Ну і порада для вас. Порада для вас: так, це шок, так, це несподівано, проте краще знати і вирішити, що з цим діяти, аніж перебувати в незнанні. Ось таке. Окей. Шосте передбачення. Я майстер. Я сама вирішую, як мені тягнути руни. Ну, іноді я тягну одну, іноді я тягну декілька. Це залежить від мене, і це я не пояснюю, як я трактую, а якщо я й буду пояснювати, то колись у інших відео. Так, що для вас сьогодні? Для вас сьогодні якесь... Тут така широка палітра трактовок. Окей. Якесь несподівана парна робота принесе вам, ну, давайте скажемо, комфорт та зріст. Для когось програється як звістка про вагітність, для когось програється як звістка про другу вагітність, для когось програється як звістка про вагітність двойнею, для когось програється як несподівана дуже добра співпраця з якоюсь жінкою, яка приносить вам комфорт та зріст. Для когось програється, а особливо якщо ви чоловік, ви можете сьогодні добре провести вечір з якоюсь жінкою, якщо ви гетерочоловік, то в інтимному плані. Чи може просто сьогодні якісь будуть гармонійні стосунки з якоюсь жінкою? Може програтись як час єднання з сестрою, з матір'ю, з донькою. А може програтись як якесь ділове, так, бізнес, співпраця, ділова бізнес-співпраця з якоюсь жінкою. У будь-якому разі, у всіх цих варіантах, у будь-яких варіантах це дуже-дуже позитивний прогноз. Тобто ця співпраця, вечір, контакт, партнерство, звістка, все це призведе до комфорту, росту, розвитку, до просування вперед, але до такого дуже комфортного просування. Якщо ви жінка, можливо, у вас якийсь сьогодні буде добрий вечір з якимось чоловіком чи з іншою жінкою. Що ще? Якщо ви обдарована та талановита особа, особливо якщо ви жінка, то може сьогодні у вас розкриється якийсь талант. І буде змога цей талант якось добре реалізувати. Або, можливо, ви сьогодні будете контактувати з обдарованою жіночкою. Можливо, навіть зі мною. І я зроблю ваш день. <laughs> Тобто, шостий варіант у нас був такий. Сьомий. Ви сьогодні можете щось дізнатися, ви сьогодні можете отримати нові знання, ви сьогодні можете, як би то сказати, можете захопитися чимось. У вас може бути нове захоплення, у вас може бути новий якийсь інсайт, у вас може бути нова ідея, яка повністю захопила вашу увагу. У вас може бути, можливо, ви в когось закохаєтесь, можливо, ви когось чи щось побачите, і це призведе вас до якоїсь ідеї. Можливо, ви весь день будете вчитися, щось нове для себе відкривати. Які сьогодні нові ідеї, нові події, нові побачені можливості вас захоплять. І це шикарно.
Так, ви сьогодні запалитесь якоюсь ідеєю, якоюсь новою можливістю, якимись новими перспективами. Проте, будь ласочка, не забувайте, що захоплення – це добре, але довгострокові перспективи, вони базуються не на захопленні, а на регулярній постійній праці. На цьому в мене все. Дякую за те, що провели зі мною цей час. І побачимось в наступних відео.